Спляча красуня.
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити. А ще додивись казку до кінця, там буде вікторина.
У давні часи жили собі король із королевою. Вони довго мріяли про дитину, і нарешті доля подарувала їм донечку. Щасливі батьки влаштували розкішні хрестини і запросили сімох добрих фей. Свято було в розпалі, аж раптом у залі з'явилася восьма фея. Стара, вдягнена в чорне. Її забули запросити. Король поспішив привітно зустріти гостю, та було вже пізно. Коли феї підійшли до колиски, перша подарувала принцесі красу, друга – добре серце, третя – чарівність, четверта – розум, п'ята – дотепність, шоста – спритність, сьома – мелодійний голос. Та ось підійшла восьма фея, торкнулась принцеси чарівною паличкою і прошепотіла.
Коли їй виповниться 15 років, вона вколе палець об веретено і засне навіки.
Король наказав схопити її, але вона сміялася, бо була сильніша за будь-які накази, і додала.
Разом із принцесою засне весь палац.
Одна з добрих фей втішила всіх, мовляв.
Сон не буде вічним. Принцесу врятує хоробрий принц.
Наступного ранку король наказав зібрати всі веретена в королівстві і спалити, щоб уберегти донечку. Роки минали. Принцеса росла, розумна, вродлива, добра. На свій 15-й день народження вона випадково забрела в стару вежу. Там сиділа бабуся з прядкою.
Що це?
Запитала дівчина.
Веретено, хочеш спробувати?
Принцеса взяла веретено і одразу вколола палець. Усе сталося, як предрікала зла фея. Принцеса заснула, і з нею весь палац. Минуло 100 років. Палац сховався за густими хащами. Одного дня молодий принц почув легенду про зачаровану принцесу і вирушив на пошуки. Після довгої подорожі він знайшов старий палац. Всередині у світлі сонця спала прекрасна дівчина. Принц поцілував її, і вона прокинулась. Разом із нею ожив увесь палац. Король обіймав принца.
За порятунок нашої доньки проси, чого бажаєш.
Принц уклонився.
Лише одно прошу – її руки.
Король із королевою радо погодились. Так любов перемогла темряву, і в палаці знову зазвучав сміх та музика.
А тепер вікторина.
Чому восьма фея розгнівалась на короля та королеву?
Бо її забули запросити на хрестини принцеси. Який дар дала кожна з перших семи фей? Красу, добре серце, чарівність, розум, дотепність, спритність і мелодійний голос. Що предрекала зла фея принцесі? Що коли принцесі виповниться 15 років, вона вколе палець об веретено і засне навіки, і з нею засне весь палац. Як принцеса все-таки вколола палець, якщо веретена були знищені? Вона знайшла стару вежу, де сиділа бабуся з прядкою, і захотіла спробувати прясти. Як прокинулась принцеса? Її розбудив поцілунок хороброго принца, який прийшов після 100 років сну.
Ой, яка чудова казка, правда? Підписуйтесь на канал, щоб слухати ще більше. І не забувайте натиснути лайк. Це як обіймашка для нашої казки.